Чергова сесія Зміївської міської ради, що мала відбутися сьогодні, чотирнадцятого вересня, зірвалася, адже на неї не з'явилася більшість депутатів. Для проведення кворуму було необхідно, аби зареєструвались сімнадцять депутатів. Проте цього не сталося, адже до сесійної зали з'явилися лишень позафракційні депутати. Це Анастасія Щолокова, Юрій Кайдан, Олександр Жаян і Наталя Мудрак та депутат від партії «Слуга народу» Андрій Бережний. Серед присутніх не було й першого заступника голови Тетяни Тімофєєвої. Серед важливих питань, які мали б розглядатись на сесії, обрання нового секретаря міськради. Також розподілення одинадцяти мільйонів гривень на потреби громади. Через відсутність фракційних депутатів за годину до сесії відмінили й одну з постійних комісій. Чому ж так? Думками поділився зміївський депутат Юрій Кайдан.
Сьогодні дзвонив один депутат, я не буду називати його фамілію, він сказав, що вже чи в чотири, чи в п'ять часов утра була команда е, на сесію не явитися для того, щоб не вибрати секретаря. І далі, от ви бачите, що ми на комісіях повиділяли гроші, е, повиділяли всі, как би, ресурси, а сесія сьогодні зірвалася, і нікому ми нічого вже сьогодні не проголосували. Ну, я думаю, що сьогоднішня сесія не відбулася по вказанню нашого голови Голотника Павла Вікторовича, тому що ви бачили, тільки прийшли позафракційні депутати, остальні депутати проігнорували сесію. І я хочу народ, щоб дав этому всьому оцінку, як ми працюємо, як ми виконуємо свою роботу. В переліку денному питання було по секретарю, ну, з нами це питання ніхто не обговорював, і я так розумію, все те, що вони не знайшли кого поставити секретарем, і вони зірвали, зірвали сесію для того, щоб показати, що район без Голотнікова не може працювати, і не вибрали на сьогоднішній момент секретаря.
Депутати зірвали чергову сесію Зміївської міської ради, вкотре продемонструвавши, що працюють зовсім не на благо громади. Нині все йде до того, що на території Зміївської громади буде утворено військову адміністрацію, адже наразі місцеві органи влади зі своїми обов'язками впоратися не можуть. Її очільника має назначати президент України за пропозицією Генерального штабу Збройних сил України або відповідної обласної державної адміністрації. Лариса Бодрєва, Істоміна Анастасія, канал «Медіа-Зміїв».